Клієнт наче готовий з тобою працювати. Кажи, які будуть наступні кроки. Це буде дуже гарно тобі допомагати. Будь ласка, припиніть займатися цією. Всім просто хуй на те, які там будуть шрифти. Зараз вони інвестують гроші в цей дизайн. Зняти хуй свої рожеві окуляри, це можна застосовувати. Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся на Крабі. Це частина Таїланду, дуже гарна. Відпочиваю зі своєю родиною і все одно хочеться продовжувати ділитися корисною інформацією, яка може якось повпливати на когось життя із вас, щось змінити та допомогти рухати себе, заробляти, шукати клієнтів і так далі. Щотижня я спілкуюся з великою кількістю новачків, які входять в інтерфейсний дизайн, тому що я 8 років у цій сфері будував цифрові продукти. І зараз я навчаю своїх студентів. І продовжую це робити, продовжую вивчати головні загальні болі. І, напевно, зараз єдина, яку я чую найчастіше, це: а де мені знайти клієнтів, як мені продавати себе дорожче, а де взагалі шукати клієнтів, які можуть платити не $50 за дизайн, а $1000 за дизайн. Це відео можна застосувати для будь-якої ніші, для будь-якої сфери, тому що якщо ти займаєшся не UX/UI дизайном, не інтерфейсним, а, наприклад, графічним веб-дизайном, якщо ти займаєшся таргетом, маркетингом, чим завгодно, це можна застосовувати, тому що ця модель, вона загальна, і це більше про mindset. Тому давай зараз будемо поглибшуватися в ці деталі. І сподіваюся, в мене вийде щось доповнити до тебе. Ну і не забувай, будь ласка, коментар залишати, якщо в тебе залишаються будь-які запитання або цікаво щось почути корисне від мене. Допомагай мені створювати контент, я це дуже сильно ціную. Так, ну і перше, що потрібно зробити, точніше було б круто, це зняти хуй свої рожеві окуляри з цього digital світу, тому що він існує трошки за іншими правилами, насправді за бізнесовими і дуже сумними правилами, які, ну, не сумними, а не цікавими правилами. Тому що на прикладі дизайну розібратися у Figma, розуміти, як ти будеш рухати свої шрифти, які ти будеш кольори підбирати і так далі, це дуже легко. А думати про те, що бізнесу потрібно думати про якісь цифри, що в них дуже багато страхів стосовно того, що зараз вони інвестують гроші в цей дизайн, і воно не спрацює, ніхто не хоче. Тому що в першу чергу потрібно оволодіти, очевидно, інструментом. І перша, напевно, порада зараз – це те, що якісний продаж йде від того, коли ти як розбираєшся у своєму фундаменті. Якщо ти займаєшся UX/UI дизайном, то ти шариш щось, окрім цієї Figma та хардових навичок, яких тебе навчили на твоїх курсах. Мені тебе дуже шкода, але нічого страшного, зі всім можна розібратися, не турбуйся. Якщо ти можеш розмовляти бізнесовою мовою, використовуючи навички, які ти для себе накопичив та отримав, лайк. В тебе все буде виходити набагато простіше, ніж тобі хочеться. Цей підхід можна назвати «мені твій гротеск», тому що я турбуюся за свої цифри. Да? Це знов ж таки, якщо зробити підсумок стосовно того, як бізнес дивиться на твій дизайн. Тому що дійсно всім просто на те, які там будуть шрифти, які там будуть кольори. Людям важливо побачити якийсь же результат. І 99.9 дизайнерів, вони не думають про цей результат в кінці. Вони, як романтики, дивляться, шукають мотивацію, думають: боже, як мені зараз застосувати цю нову методологію, як мені застосувати цей шрифт, який я знайшов минулого тижня, мені потрібно всім пояснити, клієнт мене не розуміє, клієнт мене не чує, в них багато сльозок з очей починає капати, болі, потім якась терапія, ось ці типу фрази «в мене вигорання» і так далі. Будь ласка, припиніть займатися цією, тому що дійсно нормальні гроші в діджиталі від того, коли ти шариш. Шариш – це системи, структури, щось те, що не цікаво для тебе на перший погляд, але там гроші є. Ти на що приходиш сюди? Тобі потрібно монетизовувати себе, да? Щоб в тебе була монетизація своєї справи. Це найголовніше. І ти можеш мені сказати, що знайдуть індуса за 20 баксів і $1000 мені ніхто платити не буде. Також можна часто побачити і в моїх коментарях, та й в цілому чути від людей, які не розбираються. Ось від цих професіоналів, які два рази спробували, не вийшло, і тепер в них дуже багато висновків та розуміння цього ринку. І тут я можу сказати, що це, напевно, найбідніший підхід, який може бути у діджиталі, тому що люди взагалі не розуміють та не розбираються, що є різні рівні. Я про це вже записував раніше відео, але очевидно, що є низький ринок, є середній та є трошки повище. І на кожному з них є свої правила, за якими ти існуєш. І тут тільки тобі вирішувати, до якого ти дійсно хочеш належати. Все дуже просто, простіше, чим тобі здається. І тут справа в тому, що клієнти за штуку баксів сидять у тих самих місцях, де сидять клієнти і за $100. Тайна тобі така розкрита. Тому що насправді людей для взаємодії обирають по мисленню. Тому що коли в мене є задача, я хочу прийти, побудувати дизайн для себе. Да? Ось є в мене задача, хочу отримати дизайн мобільного застосунку. Я по спілкуванню із людиною можу зрозуміти, чи зможе вона, перше, взяти на себе відповідальність, менеджити трошки проект та знімати з мене головняк, наскільки людина уважно слухає, наскільки людина вчасно приходить на зустріч і так далі. Цих дрібниць, які вибудовують тебе як професіонала, дуже багато. І насправді ось ці деталі, вони критичні для того, щоб продавати себе дорожче. Тому що за 100 баксів процеси такі, що всім і на тебе, і на твій дизайн, і на все, що ти думаєш, на все, що ти створюєш, взагалі на все. А коли $1000, то там вже питання сервісу. Я також це неодноразово вже казав, що якщо хочеться більше заробляти, то потрібно думати, як найкрутіший сервіс можна надавати своєму клієнту чи своїй компанії, як взагалі це можна покращувати. Постійно думай про ці речі. Ось такий дуже коротенький відос вийшов. Мені цікаво розібрати цю тему детальніше, але для цього потрібно, щоб ти залишив свій коментар, і ми з тобою трошки Побудували якусь дискусію, да? Типу, а що не виходить, чи в чому я не правий? Можливо, поділитися просто своєю історією, це також буде дуже цікаво. І тепер хочу перейти до висновків і будемо закінчувати. Я буду їхати відпочивати далі, бо в мене такий workation виходить, я тут і відпочиваю, і працюю, не працювати неможливо. <laughs> Коротше, до висновків. Перше, знімай ось ці рожеві окуляри, розумій, що світ digital він технічний, він про цифри, він про нецікаві розмови про бізнес, він про переживання, ось про страхи, про болі людей, які приходять, хочуть отримати результат. Це і клієнти, і дизайнери, і будь-які фахівці, всі люди. Да? Взагалі будь-який бізнес – це люди. Він будується за допомогою людей і для людей. Ну, просто потрібно трошки прокачувати <laughs> свою емпатію, напевно. Друге. Думай про сервіс та постійно його покращуй. Думай, як можна дійсно покращити свій сервіс. Це буде дуже гарно тобі допомагати, і ти навіть у цих маленьких дослідженнях та своїх ретроспективах будеш розуміти, а як зробити свого клієнта більш щасливим. А коли люди щасливі, то вони тобі що? Гроші платять. Правильно. Третє. Вчись слухати та не будь роботом. Тому що ось часто можна побачити в новачків, що вони побачили якийсь скрипт, побачили якісь питання для того, щоб зустрітися із своїм клієнтом та поспілкуватися стосовно цього. Вони просто насипають, флудять, не зупиняються і думають, що вони через це виглядають більш професійно, але це повно. Для того, щоб дійсно класно себе продавати за нормальні гроші, потрібно слухати. Тобто ти задаєш свої питання приблизно 5%, напевно, зі всієї розмови. Четверте. Бери на себе відповідальність. Будь ласочка. Будь ласочка, бери на себе відповідальність. Скажи, що потрібно робити. Ось, наприклад, в тебе пройшла перша зустріч, да? Клієнт наче готовий з тобою працювати. Кажи, які будуть наступні кроки. Кажи, що добре, дивись, хорошо, зараз ми з тобою з'ясували, що твоя задача, твоя проблема така. В нас план такий. Зараз я побудую для тебе оцінку, подивлюся, який приблизний план розвитку цього дизайну може бути. Я закину, ми це підтвердимо. Коротше, будь менеджером своїх процесів. Неважливо, де ти працюєш, в компанії, або там на фрілансі з маленькими якимись проєктами, або в продукті, неважливо де, в будь-яких процесах. Просто бери на себе відповідальність, тому що люди це люблять, і люди за це платять гроші. І особливо, що бізнес. А ми пам'ятаємо, що бізнес що? Це люди. Правильно? Правильно. Ну і останнє, напевно, на чому будемо закінчувати, це, будь ласочка, пам'ятай про різні рівні ринку, тому що ти можеш працювати на дешевому, десь на середньому і десь там лізти в дуже крутий клас, де можеш заробляти в 20, в 50 разів більше, ніж всі інші. Але для цього потрібно розуміти, як. І це постійні дослідження. Тобто, якщо ти хотів зараз отримати від мене напряму клієнта, да, ну, можливо, хтось з вас дивився це відео чи перейшов та подумав, що зараз Артур мені надасть клієнта, бо я тут бачу $100, а тут я можу 1000 заробити. То ні. Тому що задля того, щоб крутіше себе відчувати та реалізовувати, потрібно ***ти. Ось така правда. Якось так. Сподіваюся, що сподобався цей формат. Побачимося на наступному тижні. Па-па!